На Покровському напрямку зараз найважче, але ситуація там контрольована нашими військовими. Так нам повідомив представник першого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Їхні бійці разом з іншими підрозділами тримають оборону поблизу Покровська.
Ситуація в смузі відповідальності у нас важка, але контрольована. Як завжди, сили оборони разом із усіма суміжними підрозділами виконують поставлені завдання по відбиттю атак ворога. І, в принципі, якихось серйозних проблем ми зараз наразі не маємо. Ситуація повністю контрольована і під нашим контролем. Зараз дії ворога, як і доволі довгий час, заключаються в так званих м'ясних штурмах. Це їх такий коньок. Вони використовують масований похід людей. Ми називаємо це так званий м'ясний штурм. Використовують вони тільки піхоту, немає в них зараз тут на напрямку ні броньованої, ні легкоброньованої техніки. З приводу їхніх переміщень навіть на тому, що в них є, це у них квадроцикли, це у них якісь легкові автомобілі, максимум піхоти.